Ми маємо всі розуміти, що, ну, я особисто очікував, що вони повністю прийдуть на виробництво тих елементів, ну, тих шахедів в себе в країні, з зрозумілих причин, тому що їх складно все доставляти. А щодо виступу пана президента України, я чесно скажу і відверто, я дуже здивований тому, що вимагати що? Ну, наприклад, росіяни через когось, через треті, четверті руки замовляють отаку плату на шахед. Вона ж на ній не написано, що це плата на шахед, а замовляє, наприклад, там Узбекистан, Казахстан, або ще якась країна, або ще якась фірма, а потім продає в Казахстан, Узбекистан, або в якусь таку приблизну країну, а вони, в свою чергу, продають Україні. І це не є елемент критичний. На ньому не написано, що він подвійного використання. Просто плата для якоїсь там пральки. І все. Ну, тобто це елементарні речі. І на пару тисяч шахедів привезти пару тисяч таких плат, це вистачає двох валіз. І хтось там курсує і в валізах просто возить. За цим дивитися, ну, майже неможливо. Тобто прослідкувати елементи, які використовуються всюди, майже неможливо. От якісь спеціалізовані компоненти, наприклад, двигун, але двигун вони теж почали робити, ну, тобто використовувати, якщо я не помиляюся, вже і китайські якісь версії, або там, не знаю, в гаражі зібрані. Тобто ми підходимо до того чину, що вони виробляють ті шахеди в себе на території Російської Федерації, використовуючи західні компоненти, які, ну, скоріше всього, або ймовірніше всього, не є подвійного призначення, а звичайні побутові. Може, там якийсь елемент є, це, власне, є проблема там 20-го, 21 віку, що можна придбати в такій розвинутій країні, як Америка, як, ну, Сполучені Штати Америки, як Німеччина, Франція, можна купити якісь компоненти, поїздити там по країні, їх скуповувати, або поштою отримувати, потім якимсь діп-каналами, наприклад, воно може і по діп-каналам попасти в Росію, воно може перевестися там ближче до них з південного кордону і завестися на територію Російської Федерації. А оці фюзеляжі, які ми бачимо, це ті елементи, які вони елементарно можуть і виробляють в себе, все ж таки в них авіаційна промисловість є, і потім використовують їх проти нас. Тому Як його заявляти нашим партнерам, щоби що, щоб вони не продавали елементи, компоненти мікроелектроніки, ну то здебільшого росія купує їх в Китай, тому що один з великих виробників цих компонентів, власне, є Китай. Тому, ну, волати можна, але чи буде великий сенс від того? Ну, ми маємо робити все для того, щоб знищувати виробництво тих дронів, і крім того всього, при можливості знищувати шляхи доставки їх в Російську Федерацію. То моя особиста думка, я так бачу. Ну, я так бачу один з варіантів вирішення тої проблеми. І що, дивіться, да-да, кажіть.
Пане Геннадію, от враховуючи те, що зараз Росія буде виробляти ці шахеди, чи можемо ми очікувати, що буде більше атак по Україні саме шахедами?
Я думаю, що суттєво більше, ну, скоріше всього, за ні, тому що якщо би в них була б така можливість їх робити 100-500 мільйонів мільярдів, вони би це робили би. <clears throat> А ми бачимо, так, вони скоріше всього будуть нарощувати виробництво, але не в таких-то критичних речах. Ну, по-перше, він дорогий сам по собі. Шахед, він не коштує там гіпотетично 3000 доларів, а він коштує набагато більше. Вони будуть спробувати те спрощувати. Крім того всього, хочу зазначити, що ну, якість їх буде, ну, така, ну, я думаю, я вважаю, що якість може погіршитись, тому що їм треба скоріше, скоріше, а такі, ну, як авіаційні речі, ну, як з якостями там може бути таке. Але це не зашкодить робити, наприклад, виробляти їх для того, щоб робити ураження якихось об'єктів на території України. Я вважаю, що, знаєте, якість вплине яку? Як авіаційної складну, тобто авіаційного елементу, ну так, але чи це суттєво це погіршення якості вплине на бойові здібності? Ну, скоріше всього, ні. Ну, тому ми маємо розуміти, що обстріли не зменшаться через, наприклад, складову, що от вони в себе виробляють, а чи суттєво збільшаться, ну, наразі я кажу про себе, я не бачу таких підстав, але в житті, ну, може бути все трапитись, тому що я не є президентом країни, до мене не приходять кожного ранку і вечора розвіддані самі свіжі. А я користуюся тільки, хто десь щось сказав, я почув або прочитав з відкритих джерел.
Ви згадували вже про те, що крім збивати і там радіолокаційно втрачені безпілотники, ми можемо вражати склади зберігання і, власне, місця, де вони їх використовують.
Ми маємо це робити. Ми не можемо, ми маємо це робити. Це один з шляхів того, щоб зменшити в майбутньому, ну в якомусь там ближчому майбутньому, вироблення тих дронів для того, щоб вони лупили по Україні. Вибачте, вас прервав.
Та, маємо це робити, але тут чи не можуть росіяни просто заховати це вглиб своєї території? Володимир Зеленський згадував про Татарстан, туди, здається, долітали безпілотники, але загалом чи не можуть росіяни приховати і десь, не знаю, в далечині своєї території ці зробити заводи, куди ми вже безпілотниками не можемо дістати?
Та вони можуть робити все, що вони захочуть. А хто сказав, що ми щось не можемо? Ну прилетить не безпілотник, заїде вибухівка в кишенях в когось, в доброї людини, в доброго самаритянина, ну, і там вибухне. Ну, а хто казав, що виключно безпілотниками? Ну, вони війшли в війну, вони думали, що війна – це дорога з одностороннім рухом. Я не змучуся повторювати, що росіяни мають розуміти, що війна – це дорога з двостороннім рухом, і вони мають по ночах вскакувати, лякатися тому, що щось летить, десь щось вибухає, дуже яскраво горить. Ну, вони мають жити теж, як і ми, в реаліях війни, яку вони розв'язали проти України. І вони мають там казати і звертатися до свого президента, казати, от ми думали, СВО пойдем, біндєровцям, там, фашистів знищувати на території України. А тут виявилось таке, що починає там, от бачите, як у вас на відео, яскраво горить, палає. Ну, а чому? Тому що, певно, хтось покурив в невідповідному місці, і воно і день, і два, і три, пам'ятаємо, коли 6 або 7 діб взагалі горіло і вигорало по склад з пальним для літаків бомбардувальної авіації, зокрема на аеродромі Енгельс. Ну, це, ну, росіяни мають розуміти, що війна прийшла і на їх територію, і в них будуть не тільки незручності, але й великі, великі, великі незручності. Хай готуються, тренуються, тому що, ну, от воно так буде, я точно знаю.
Також хотіли запитати вас і про північно-корейські балістичні ракети. Зокрема, 23 січня виданню The War Zone начальник головного управління розвідки Кирило Буданов сказав про те, що минулого року Росія отримала від Північної Кореї 148 балістичних ракет КН-23, і вже в цьому році очікується, що вони передадуть Росії також 150 ракет. Розкажіть, наскільки ці ракети є небезпечними, в чому їх особливість?
Ви розумієте, в чому небезпека ракети? Небезпека ракети, тому що це є зброя, і зброя вироблена спеціально для того, щоб пробувати знищувати наші об'єкти, вбивати громадян України. І в чому її небезпека? Небезпека в тому, що без Північної Кореї в росіян би от тої кількості ракет би не було, а зараз в них є, і це означає, що кількість ударів по Україні за допомогою цих ракет, тобто на кількість тих ракет збільшиться. Наше завдання, наше протиповітряної оборони України, власне, робити все для того, щоб зменшити ризики уражень наших об'єктів і, зокрема, громадян України. А завдання головне громадян України – не нехтувати сигналами повітряної тривоги, робити все для того, щоб зберегти себе, дітей, старших людей, яким треба може допомогти спуститися в ті спеціально підготовлені місця і не стати жертвою тих спроб, ну, нас запугати, тому що ми маємо всі розуміти, що ще одна сторона застосування тих ракет – це є лякати нас, громадян України, ну, щоб у нас був поганий настрій. Я кажу зовсім взагалі дуже серйозно, щоб був настрій, щоб люди ходили незадоволені, тому що не доспали, і то все, а в них почалися погані думки, і ті думки помножувалися, і то все. Ми маємо розуміти всі, і хочу звернутися з нагодою до громадян України, яких дивляться вашу програму, про те, що ну, вони спробують це робити, а ми не маємо піддаватися під це. Ну, знаєте, ну, підтягнули все, що почало спадати, і рухаємось вперед. А от ті всі там деякі скиглення, ви знаєте, я вже сильно змучений. В мене мої жінки, коліжанка, ну, в'яже теплі носки для Збройних сил, і їй допомагала її подруга. І каже, тепер, ну я тепер одна в'яжу. А що таке? Ну, подруга така налякана, сказала, в мене сил більше нема, ну, в'язати, тому що, ну, ті обстріли, ото все. І так до мене звертається і кажу, і що, якщо не допомагати Збройним силам України, навіть така справа, щоб зробити теплі носки, це є що, добре чи зле? Тобто у вас, ну, психічно вам складно і тяжко, і це допоможе Збройним силам чи навпаки? І вона так думала, ну ви так говорите, ну певно я буду в'язати знов. Ну от маленький такий, знаєте, битовий Приклад ситуації, що ми не маємо опускати руки, ми маємо рухатись, ми маємо піднятися, подивитися і валити вперед. А от всі змучені, хай дивляться на нас, на тих, які, може, хтось з нас був в минулому змучений і допомагає Збройним силам України. Тому що якщо не ми, то хто? Я от вам покажу одну річ, мені, от бачите, там наша робота. Оце 29-й збитий розвідувальний БПЛА, ото мені особисто <clears throat> екіпаж подарував, тому що ми не змучені, ми допомагаємо Збройним силам України, а вони нам дякують от такими речами.